Печінкові котлети будуть мати таку гарну форму, якщо заздалегідь печінку відварити. Печінка підійде будь-яка, у мене сьогодні куряча, і я її пропускаю разом з цибулею через м'ясорубку. Також до фаршу додала декілька шматочків сала. Воно зробить котлети більш соковитими. Точки батону на декілька хвилин замочила у молоці і також додала до фаршу, заздалегідь прибравши зайву вологу. Сіль та чорний перець додаю за смаком і добре вимішую фарш, а потім мокрими руками формую котлети. Формувати їх дуже просто. Сковороду заздалегідь розігріваю, а котлети панірую у борошні. Смажу по декілька хвилин з кожної сторони. Як ви бачите, котлети чудово тримають форму. Гарнір підійде будь-який. Я люблю з гречаною кашею. По текстурі котлети дуже відрізняються від тих, які готуються із сирої печінки.